Шматок стіни, частина пічки та господарські прибудови – це все, що залишилося від дому родини Бантошів. У березні дві тисячі двадцять другого під час ворожого обстрілу їх дім вигорів вщент.
Жена была на сутках с ребенком на работе.
Дружина була на чергуванні на роботі з дитиною.
Я выехал до кума.
Я виїхав до кума. Це сталося, якщо я не помиляюся, з другого на третє березня.
Это произошло, если не ошибаюсь, со второго на третье марта. Ничего не осталось.
Нічого не залишилося.
Остался только флигель, который сзади меня стоит, сарай и еще один сарай.
Залишився тільки флігель, що позаду мене, сарай і ще один сарай.
Практично другий рік родина час від часу приходить сюди, додому, у двір, де суто руїни. Самі ж орендують житло і чекають на компенсацію. І нарешті у дві тисячі двадцять четвертому у родини з'явилась надія, бо в країні запустили третій етап держпрограми «єВідновлення». І сьогодні у дворі працює профільна комісія. Фіксують, після буде ухвалений вердикт.
Для того, щоб а, прийняти рішення, нам потрібно його обстежити. Наразі по цьому об'єкту ми бачимо, що він зруйнований, і для його підтвердження треба додаткове технічне обстеження, в якому буде висновок статусу цього об'єкту, знищений або не знищений. Після того, як комісія отримує цей висновок, ми приймаємо рішення про згоду надання компенсації за зруйноване майно.
Біль і розпач, каже господарка знищеного дому, трохи вже притупились. Залишилась віра, що рано чи пізно всі разом знову зможуть відчути те почуття теплого дому, що у них відібрала війна.
Знаете как, мы люди, наверное, Бог дает испытания, наверное, таким людям, да, то есть мы выдержим, мы справимся, мы, мы не падаем духом, потому что если упасть духом, есть ребенок, ради которого надо жить, старшая дочка учится в летном училище, це
Знаєте як? Напевне, Бог дає такі випробування людям. Ми витримаємо. Ми справимось. Ми не падаємо духом. Є дитина, заради кого жити. Старша донька навчається в льотному училищі у Львові. Треба жити.
надо жить.
Наразі за програмою «єВідновлення», що тільки розпочинає працювати, у Харкові люди, власники знищених домівок, отримали вже одинадцять сертифікатів, ще триста сімдесят шість заявок в роботі профільної комісії.
В Харкові ми маємо на сьогодні, на одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, одну тисячу двісті шістнадцять заявок на нарахування компенсації за зруйноване майно. Ми маємо ці заяви розглядати по черзі, ті, які нам видає реєстр пошкодженого та знищеного майна. Тобто є черговість. Наразі черга на обстеження приватних будинків, а у нас шістдесят приватних будинків подані на заяву на компенсацію. Прийшла черга, зараз йдеться обстеження. Після цього обстеження буде форму-, формуватися рішення, от, і пода-, подаватися на розгляд комісії. Сума нараховується автоматично а, в реєстрі пошкодженого знищеного майна. Суми варіюються. Наприклад, те, що ми вже знаємо, це еквівалент п'ятисот-шестисот доларів США за квадратний метр.
Родина ж Бантошів залишатися налаштована виключно тут, в рідному місті.
Любое жилье, главное, в Харькове.
Будь-яке житло, головне, щоб в Харкові, бо ми тут завжди жили.
Мы здесь всегда, вот просто сказали, в любой город Украины.
Просто сказали в будь-яке місто України – ні.
Нет, никуда мы, естественно, не поедем, и пригороды.
Нікуди ми, звичайно, не поїдемо.
В город, в город, потому что ребенку развиваться и опять же потом транспорт.
І в передмістя теж. Місто, щоб не було місто. Дитині ж розвиватися. А буде це дім чи квартира, абсолютно немає різниці. Так, звичайно, не двадцять квадратів, та нам багато й не треба.
Разницы. И даже квадратура особо разницы не имеет. Да, естественно, не двадцать квадратов.
Ну справді, головне, щоб були теплі стіни і дах.
А нам, ну, многого не надо. Главное, знаете, ну правда, чтобы это была теплая, теплые стены и, и крыша.
Свій вердикт щодо суми компенсації Олена з чоловіком та маленькою Вікторією отримають вже за декілька місяців. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Стренков та Світлана Бреус. Харків новини.